Історія ця трапилась так давно, що ніхто не пам'ятає, чи було то насправді. Мандрував собі чоловік у пошуках щастя. Думав він, чи не принесе йому щастя знайдений зненацька скарб. Ну, хоч малесенький, але все ж таки скарб. Боги опікуються лише дурнями. От і я думаю про свою бідність та про тих легковажних багатіїв, які невідомо для чого марнують своє майно. Кажу собі, краще бідна мудрість, ніж дурне багатство. Боже, дай мені хоч невеличке багатство. Я б його примножував би і примножував. І ти б його не змарнував? Раптово запитав невідомий голос. Хто зі мною говорить? Злякався чоловік. Той, до кого ти звертався в проханні. І перед ним з'явився Бог. О, Господи милосердний, пробач мені думки мої. Нічого не можу з собою вдіяти, адже я не маю нічого, окрім власних думок та мрій. Бог промовив: до вподоби мені твоя відвертість та впевненість. Чим обдарувати тебе? Щасливець довго не вагався. Ой, як же хочеться мені багатства! Я стану найщасливішою людиною на світі, якщо в мене буде хоч трошки багатства. Гаразд. Ти отримаєш його негайно. Не вірю власним очам, зрадів чоловік. Чи тепер ти щасливий? Як ніколи в житті! Трохи не захлинувся від радощів бідолаха. То примножуй свій скарб, як ти й бажав. А то що таке? Спитав чоловік, показуючи на постать, що стояла під наметом. А це те, чого ти повинен остерігатися найдужче. Якщо ти доторкнешся до цього, зникне весь твій величезний маєток, мовив Бог.
Здалося воно мені. Та нехай собі стоїть тут хоч сотні років, я не буду займати його, не буду торкатися. Дякую тобі. Хвала тобі. Щасливий чоловік став походжати по своєму палацу. Він перерахував геть усе, що тепер було його хазяйством. Йому вже набридло сидіти в покоях, отож він оглянув сад, об'їхав володіння, незабаром надокучило й це. Повернувшись до палацу, оглянув запаси своїх комор та льохів, обдивився меблі в покоях. Очі його мимоволі зверталися у той куток, де стояла постать під наметом, і зітхала. Хм. Зітхай собі, зітхай мені, мені все одно. Цікаво мені знати, мовив до себе чоловік, чому заборонено мені доторкатися до цього? Ну, за такий маєток Бог міг би заборонити що завгодно, але я на його місці ніколи б такого не зробив. Адже весь цей маєток – моя власність, і я можу користуватися усім, що тут є. Так, мені було сказано, не можна доторкатися, але ж поглянути, напевно, можна? Чоловік наблизився до постаті і поглянув. Щось дуже гарне. Що ти таке? Спитав він обережно. Я жінка, відповіла постать ніжним голосом, що прошив серце чоловіка, наче стріла. Жінка, думає чоловік. Дивно, мені про це не розповідав ніхто. Жінка. І що ж ти вмієш? Я ладна до співів і танців. Що? А працювати? Я зовсім не для того, щоб працювати, відповіла постать. А для чого ж? Зацікавився чоловік. Я створена для кохання. Кохання? Клянусь богами, я не знаю, що це. А ти спробуй. Як? Здивувався чоловік. Ось так. І вона обняла його ніжно і притулила до своїх грудей.
І в цю мить затремтіла земля. Палац почав зникати. Зникли корови, вівці, коні з колісницями, узгір'я, вкриті виноградом, обернулися в скелі, зникло все, що було подаровано чоловікові Богом. Не зникла лише жінка. І тут залунав голос Бога. Згадай свої думки про те, що боги опікуються лише дурнями. Отямившись в обіймах своєї коханої, чоловік збагнув, що він залишився таким же злидарем, яким був учора на шляху. Проте не жалкуй. Я залишаю тобі жінку. Можливо, вона і стане твоїм найголовнішим скарбом.